Дивимось. А, ось тут якраз в, ць... в цій будівлі наступний об'єкт наш. А, то він сам зламав його, ну, придурок реально. Обережно. Нормально, він, він, сам, він сам своє ж підірвав, придурок. Усім привіт, з вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Teardown частина два. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми пройшли дуже складну місію, правда, дуже складну. Можете ось тут от подивитися. А сьогодні ми з вами будемо проходити наступних три місії. Так, я бачу якесь коло, е, при тому, що я не дивився е, гайдів, як пройти цю місію, так як я зрозумів тільки одне, що ця місія не на час. Тому я і вирішив і зациклитись на цьому, що ну не на час, так не на час. А, якісь діжки нам потрібно привезти сюди. Два, три, чотири, п'ять. Ясно, добре. А, воно тяжке! Я зрозумів тебе. Добре. А я зможу тебе дотягти взагалі? Ні, це тільки потрібно на якомусь човнику, напевно. А воно човник. Зараз якраз привеземо. А, чекайте. Ой, воно там як, як, якийсь човен є, прям такий, який дуже схожий на цю діжку. Давайте спробуємо на ньому. Бо цей човен мені не подобається, він дуже різкий. Ага, я зараз його зламаю ще до того, як я... Ну, схоже, що так і буде, слухайте. А! Да. З мене водій, звичайно, нікудишній. Нам треба ці діжки, я так розумію, довести, а не втопити. Тому зараз ось тут от збережемося. Ге? О, дивіться! Є! А, алелуя! Головне на поворотах не помилитися. Бо, як, бо я ж кажу, що якщо я буду повертати, якщо я буду різко повертати, то діжка може сказати мені папа. Так, я приїхав. Я тут вам діжку приніс. Приві... При... Як це сказати? При... Ех! Йо-моє. Так. Я ж кажу, головне не сісти на мілину. А я бачу по нашим успіхам, що човен це дуже хоче зробити. А, є! Перша є. Слава тобі, Господи. Ось. От сюди. Ось так. І іншу. Ось так. О. І ось тепер давайте збережемося і спробуємо прокотити її так. О, дивіться! Дивіться, який я Ейнштейн. Тепер, якщо у мене все вийде, то е, у мене вийде скинути цю діжку навіть без поломки.
Цього корабля. О, вийшло, слухайте. Давайте спробуємо тепер якось перекинути цю діжку, якщо у мене вийде це зробити взагалі. Ге... Давай. Давай. Витягуйся! Ай. Тут глибина не дуже. Ой-ой-ой. Нормально я припаркувався. А як я випливу тепер взагалі? А я тягну просто човен з собою, я розумію тепер, чому воно так. Все. О, ще, до речі, дробовик трошки дав. А, це кордон карти. Нормально. Ах, тут. О, це якась секретка, напевно. Тут могила чиясь стоїть. О. О! Пальничок! Він, до речі, мені дуже багато разів потрібен був на цій місії. А от, до речі, її діжка, правда ж? Да. Її треба якось дістати. А не дарма нам пальничок тут дали, слухайте. Оп. Діжка, доброго дня. Головне ж, я кажу, щоб не зламався цей катер від того, що я сюди діжку поставлю. А він сюди може пролізти? О, може. Я думаю, що ось так от, якщо його сюди поставити, то він і не втіче нікуди. Можемо планку ви-, дві планки використати. Ой, да. Вони б насправді дуже допомогли. Якщо б не планки, то просто зараз уже б не було цієї діжки тут. Так. Діставайся. Давай. Давай! Ну ти майже вийшов наверх. Я тобі допомагаю, давай. Там краще життя буде. Чи може якось ось так її спробувати перекинути? Головне, щоб вона зараз не впала в воду! В воду! Ясно. Мінус діжка. О, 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 о! Ти вийшов! Ти молодець! О! Опа! Ось все, діжка. Тут, напевно, потрібно пальником все порізати. О, дивіться, як ідеально. Гіч! Зміг, але пів корабля поламав. Головне, знаєте що? Замість квіклоада випадково не, на-, не натиснути квіксейв. Тоді вже ми точно нічого не зможемо зробити, абсолютно нічого. Та човен відсувається просто! А, чекайте, так я можу отак от підсунути човен. І все, дивіться. Зараз діжку обережненько так дістаємо. Тільки як тут обережненько її дістати, якщо її дістати, то, в принципі, ну, неможливо.
Зараз спробуємо спилити. Спилити це, щоб не заважало. О, да ну, я дістану зараз чи що? О, дістав, та невже. На, нарешті. Господи, я ще її просунути не можу. Така жирна діжка якась. Головне зараз погасити все. Окей. І тепер скидуй в цю дірку. Господи, як... Я крізь текстури пройшов. Господи, друзі, ця місія не складна, <laughs> вона просто дуже сильно вимотує. Я от вам кажу, вона не складна зовсім. Я її вже, щоб ви розуміли, для вас там, напевно, хвилин десять пройшло, чи вісім, навіть менше, напевно. Хвилин п'ять ролику. А я її вже проходжу сорок хвилин. О, є! О, слава тобі, господи, друзі. Я зміг. О, господи, тридцять дві хвилини проходив місію, щоб ви розуміли на секунду. Наступна місія у нас Havoc in Paradise. Окей, я знаю, що на цій місії потрібно робити. Прикол в тому, що тут затримуватися довго на одному місці, місці не можна. Тут потрібно зламати декілька ось таких от, е, як це сказати, я не знаю, балонів газових чи чого. Ну просто прикол в тому, що головним, як це сказати, антагоністом буде оцей от вертоліт, який постійно буде нам заважати це зробити. Ось, бачите? От дивіться, що він робить. Потрібно користуватися вертольо-, вертольотом, щоб він попав по цьому. По діжці. Є, перший є. Я тут. Брате, я тут. А я, в принципі, я можу цим дробашом. А, я можу взагалі ось так зробити. У мене мало хп, у мене мало хп, у мене мало хп, у мене мало хп. Відхилься. Відхилься, сховайся, відхилься. Ч-ч-ч-ч. Є, все, добре. Побіг. Ого! Це що це у нього там? Ну, я по-іншому не зможу сюди зайти. Тільки так. А я не можу відчинити двері, да що це за фігня? Ну, я можу присідом, о. Так, динаміт, нормально. Ось, о, по ідеї я можу вистрелити просто. Правильно ж?
Можу, все, добре. Ні, ну він якийсь нервний, правда, цей вертоліт якийсь нервний. Все просто руйнує на своєму шляху. <gasps> До речі, я знайшов. Ось це мені потрібно зруйнувати. Окей, без проблем. А, як без проблем? Ну, у мене нічого нема для того, щоб зруйнувати. А чому нема? У мене є бомби. Бомби. Точніше, динаміт. Дивимось. А, ось тут якраз в, ць... в цій будівлі наступний об'єкт наш. А, то він сам зламав його. Ну, придурок, реально. Обережно. Нормально, він, він сам, він сам своє ж підірвав, придурок. Нормально, мені дали дробовик. Все, пока. Сюди. Сюди. Я зможу його згвинтити? Ні, вона тільки вправо-вліво. А куди мені далі? Ось о! Тікаємо! Все! О! Так, у нас нове... Нова місія. Єлена що? Revenge. Я знаю цю місію, до речі. Тут нам потрібно просто поламати ось цю от яхту величезну. Давай, дави її! Давай! Нарешті! Ну все, тепер люди будуть знати, що тут був Богдан. Daterlo. Ми з вами зробили три місії за відео. Ну це прям успіх, я вважаю. Цілих три місії. Дев'ять хвилин я виконував. Ага, тут нам пропонують назад повернутися, типу, додому. Ну, добре, це ми зробимо з вами уже в наступній серії. Зараз на, наостанок щось прокачаємо тут ще. Не планки, я думаю, вони не сильно корисні. Пістолетом я взагалі ні разу за своє життя не користувався. Е... Динаміт — це теж якесь лайно. Планки, ну, от можна планки прокачати, але вони, ну, насправді вони ж не сильно теж корисні. Ну, хіба що дробовик можна прокачати, але я його вже по максимуму прокачав. Ну, типу, можна дамаг прокачати йому. Але знову ж таки, ну... Що тут ще? Ну, бомби можна прокачати. Бомби — це реально корисна штука. Кабелі, вони потрібні там тільки на <laughs> декількох місіях. Ракетницю теж я не часто використовую. Цю штуку я взагалі не використовував ні разу. Це теж, і це. Ну, максимум це. Ну, я ж кажу, що ці, це я теж не використовував майже.
Ну, я ж кажу, можна, можна прокачати або бомбу, або дробовик до кінця. А давайте дробовичок вкачаємо. У мене тепер дамаг максимальний. І можемо йому ще далеко стріль... далеку стрільбу прокачати. Ну і планку наостанок. Все. Тепер у мене п'ятдесят шість планок може бути. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої Telegram, Instagram та WhatsApp канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!